Вітанечко всім, з вами завжди я, Владислав, і ми з вами продовжуємо наші Майнкрафт-жахастики саме нашою рідною українською мовою. І це Майнкрафт-жахастик під назвою ІЛЮЗІЯ. Отож, приємного перегляду, мої любі глядачі. Ну що ж, сьогодні у нас цікавенька мапа під назвою ІЛЮЗІЯ та Терор. І давайте тепер прочитаємо інформацію. Ось вона така. В нас всі налаштування графіки присутні. Текстур пак, як я можу бачити, він у нас працює. Хоча варто було б його і перевірити. Якщо ви бачите зелений колір, то ресурс пак у вас працює. Чудово, ресурс пак у нас працює, тому не гаятимемо часу та будемо починати дану мапу. І мені, звичайно, що бажають вдалої гри. Ну що ж, почнімо проходити цю цікавеньку мапу. Я давно її планував пройти, досить давно. Думаю, та, треба ж спробувати цю також прикольну мапу із такими жахастиками. Тут також є скрімери і деякі персонажі, які у нас траплялися не один раз. Так, ну що ж, так, ми бачимо записку. Дорогий Алекс, я знаходжуся в кімнаті, у цій ванній кімнаті, тому будь обережний. Так, нам потрібно піти в ванну кімнату. Бачимо, тут дуже багато кетчупу. Навіть не зрозуміло, що тут взагалі відбувалося, коли нас не було. Так, давайте тепер розшукувати в скринях корисні нам речі. Також, якщо ви хочете продовження даної рубрики, то не забувайте про вашу активність, про ваші вподобайки та позитивні коментарі, бо саме ці речі мотивують мене робити наступні видива. Ну от, один ключик ми знайшли, давайте далі прямувати. Так, поки що нічого не знайшов я в скринях, а ці двері чомусь я відчинити не можу. Ну, шкода, шкода. Так, тепер цікава особливість цієї мапи — це те, що ми відкриватимемо двері з допомогою ключів. Нам потрібно натиснути ось на цю кнопку, і нам пише, що ключ для цієї двері у нас не підходить. У нас було щось схоже. Як щось схоже ми проходили. Так, от сюди підійде. Отак, все, ми відчиняємо оці двері. Чудово, відчиняємо і проходимо далі. Так, тепер давайте обшукувати ці скрині, подивімося, що тут у нас є. Так, щось нічого в скриньках я не бачу. А куди? Що? Що б це було взагалі таке? Я впав донизу. Так, але зате ми отримали ключик. Тепер мене цікавить лише одне, як мені вибратися з цього місця.
Напевно, донизу потрібно. Якась кнопка, потрібно її натиснути. О, ми ще отримуємо ефект левітації. Ну добре. Я не скоро доберусь нагору, але пройде деякий час. Так, цей час пройшов, я вже на горі. Якраз часу цього ефекту нам вистачило. Це круто. Це круто, що нам його вистачило. Добре, що таке вигадав сам розробник мапи. Так, а тепер цей ключ де ми можемо використати? Можемо використати? Ні. Тут він у нас не підходить чомусь то. Чому ж ти не підходиш? Так, давайте тепер тут. Натиснемо його. Все, ми розблокували двері. Відчиняємо їх. І тепер тут, бачу, якісь барикади у нас стоять. Або що? О, ще один ключик, чудово. Ще один ключик ми з собою маємо. А можемо ти... Ні. Ті барикади ми не зможемо зруйнувати. Так, тут також якась кімната є, дуже багато крові. Ще окрім цього, тут є телевізор. Хтось його дуже сильно царапнув. Дуже шкода телевізора. Ще шкода тих людей, які були в цьому будинку, і взагалі невідомо, що з ними трапилося. І це ми з'ясуємо, що це взагалі було. Ну, не зважаємо на це. Так, все, ми забираємо ще один ключик. Мені дуже цікаво, що це за картина, за нею щось є, так. Але нічого корисного звідси ми не візьмемо, бо тому що тут нічого немає. Так, ще одна скринька. В скриньці у нас папірець. Empty note. Для чого він нам? Добре, давайте сюди зайдемо. Тут у нас пічки і, будь ласка, ні. А що не робити? Я чую якийсь звук. Я чую, хтось відчинив двері. Я чув. А що це таке? Куди я перемістився взагалі? І оце вам такі справи. Отже ж. Але я з'явився тут. Можливо, це якісь марення були, хоча недаремно мапу називають ілюзією. Тому, напевно, що це лише моя фантазія. Це всього-навсього ілюзія. Це мені здається, що я бачив саме того персонажа, саме пацієнта X, якого ми також бачили в одному з відео. Так, тут щось, бачите, якесь дзеркало. Ні, це не підходить для ванної кімнати. Потрібно розшукати зовсім інший ключ. Так, я ще бачив, у нас були одні двері, ну це ні, тут телевізор у нас, ще наклався ефект мені сліпоти. Ну, він нам так-то не заважатиме, але ускладнюватиме нам саму гру. Так, десь тут були у нас двері. О, ось тут ці двері. Це, напевно, що вхід до бібліотеки. Так, відчиняємо ось це.
А може це справді продовження пацієнта X? Чесно, напевно, що й продовження, хто його зна. Так, куди ми далі можемо пройти? Так, мені потрібно піднятися до гори. Так, тут ми не зможемо пройти, тут також нічого нема. Знаєте, заважається сліпота. Думаю, що зараз раз, два і готово. Тут ще потрібно походити, пошукати ключі, які заховані невідомо де. Так, ці також двері у нас не відчиняються. Ну добре. Так, тут буде якийсь прохід, можливо, якась кнопочка, яка нам допоможе відчинити. Ні, тут такого <laughs> немає у нас. Ти, яка тут ще якийсь є шлях, а там що це таке? Тут буде якась кнопка чи ні, бо я нічого їсінько не бачу. Так, тут якийсь підйомчик з східцями. Так, а тут що у нас? Якась павутина. Хтось із мене сміється. Таким зловісним сміхом. Так, ще одна скринька. О, в нас якась лопата. А для чого нам лопата взагалі потрібна? Так, туди ми пройти не можемо. А тут що? А тут барикади. Також через барикади ми пройти не зможемо. Ну, а може щось таке вдасться? Ні, нічого нам не вдасться тут зробити. Тому давайте прямуємо от сюди. Це єдине місце, куди можемо піти. О, скриня і ще одні ключі. Можливо, це ключі від ванної кімнати, хоча тут не написано, що це ключі від ванної кімнати, але ми кудись перемістилися, натиснувши на кнопку. Ми опинилися знову в цьому місці. Там нема проходу. Ну що, повертаємося тоді назад. Так, тим часом я вже повернувся. Тепер спускаємось донизу. Це, напевно, що ключі від цих дверей. Більш дверей ми не маємо. Які можемо відчинити. Так, відчиняємо їх. І тільки не кажіть, що це лабіринти. Тільки не кажіть, що це лабіринти. Хоча, знаєте, лабіринти чимось та й цікаві, але от коли тут жахастики і тут лабіринт, це трішки насторожує. Трішки дає задуматися, чи не йдемо ми в ще більшу халепу. Ми спробую через ці лабіринти пройти. Ще я планував колись лабіринти пройти. Ууу, сокира вбивці, та нічого собі. Нічого собі, що ми розшукали в тій скринці. Ну добре. Дверцятонька, тут ще щось, якийсь вогонь. О, яблучко. Бачите, Apple, Piece of Cake. Маємо шматочок торту. Бачимо, хтось цей тортик їв. Так, тут ми все, що могли, розшукали, тепер повертаємось назад. Так, бачите, ходжу з цією сокирою, не знаючи, що можливо зі мною трапиться. Можливо, якийсь поганець вискочить із книжної полиці, забере цю сокиру і також буде мене цією сокирою бити. Так, Enchanter Control.
А що вона змінює? А, ми тут, до речі, повернулися, де ми і були, так. Назад. А що воно? Ага, так. Щось воно та й зробило, ми знайшли скриню. Все, повертаємося. Ми маємо ключик від ванної кімнати, тепер можна до неї і піти. Так, я знову повертаюся до нашої ванної кімнати. Ну що, відчиняємо. Ти розблокував ванну кімнату. Ух ти ж такий поганець, куди ти зник? Так, bathroom. Заходимо в bathroom. Це щось активується, унітаз ні. Бачимо medicine. Take medicine. Забираємо його з собою. Так, а це що це у нас за кнопка? А що це взагалі таке було? Це що, якийсь чадний газ? Та що це зі мною відбувається? Якась дивна нудота. Отже ж, розробник, як я впораюся з цим завданням, я зможу це все пережити. Як десь з'являється, а що це за чоловік такий? Поганці, що ти зі мною робитимеш тут? І це кінець? Ми потрапили до лікаря небезпечного. He will return. Ого. Це, виявляється, закінчення мапи. Я не думав, що вона буде така надто коротка. Ну добре, мапу ми пройшли. Мені вона навіть, можна сказати, сподобалася, але вона надто маленька. Але мапа справді варта уваги, вона прикольна. Посилання на цю мапу я залишу в описі під цим видивом. Ну, а дане відео закінчується. Як вже ви переглянув, забувайте про ваші вподобайки та позитивні коментарі, бо саме ці речі мотивують мене робити наступні відео. Ну і також підтримуйте наші Збройні Сили України, тому що в даний період часу це дуже та дуже важливо. Як то кажуть, бувайте, до наступних зустрічей, мої любі послідовники, слава Україні, слава Збройним силам України!